Вивчаємо тему правовідносини. Отже, перейдемо до визначення. Тобто всі суспільні відносини, що регулюються нормами права, називають правовідносинами. Є також термін – це соціальні норми. Вони ширше, ніж правова сфера, тому що законодавство регулює лише основні відносини між людьми. Для виникнення правовідносин потрібно кілька умов. Це, по-перше, має бути правова норма, що їх регулює, по-друге, необхідні учасники правовідносин, і, крім того, повинні відбутися події, що матимуть правові наслідки. Уступаючи в правовідносини, учасники виконують свої права та обов'язки, змінюють своє там правове становище. В цьому процесі важливо визначити, хто може бути учасником правовідносин. І ми бачимо, що це у нас правовідносини, вони є лише в людському суспільстві. Також ми кажемо про те, що лише деякі можна назвати правовими, регулюються завжди нормами права. Особи обов'язково є, які мають дієздатність і правоздатність. Дієздатність – це здатність особи своїми діями набувати для себе прав і самостійно здійснювати, а також здатність своїми діями створювати для себе обов'язки, самостійно їх виконувати та нести відповідальність у разі невиконання. І також у нас пов'язаний такий термін – це деліктоздатність, здатність нести юридичну відповідальність за вчинені правопорушення. Коли ми далі розкриваємо схему, ми бачимо, що правовідносини складаються з суб'єктів, об'єктів, є зміст, він є юридичний та фактичний. Перша складова правовідносин – це учасники. Учасників правовідносин називають суб'єктами правовідносин. Більшість юристів ототожнює поняття суб'єкти права і суб'єкти правовідносин. Однак деякі правознавці вважають, що суб'єктами права є всі, хто має можливість брати участь у правовідносинах. А суб'єктами правовідносин вони стають лише тоді, коли безпосередньо беруть у них участь. Отже, учасники правовідносин – це фізичні особи та юридичні особи. Фізичні особи – це люди, а юридичні особи – це підприємства, організації та установи. Учасниками правовідносин насамперед можуть бути громадяни України, громадяни інших держав, особи без громадянства. Їх називають фізичними особами, тобто особами, які існують фізично. Коли народжується дитина, вона з перших хвилин свого життя є вже учасником правовідносин, тому що в неї є право на життя, на охорону здоров'я, житло, в якому живуть її батьки. Вона бере участь у правовідносинах через отримання подарунку або спадщини. Для цього дитині достатньо існувати фізично. Саме тому людина, як учасник правовідносин, є фізичною особою.
Учасниками правовідносин можуть бути юридичні особи та організації, це в першу чергу, які створені, зареєстровані в установленому законом порядку. Ну, там є певні юридичні процедури, це розробки та затвердження статуту і державна реєстрація. Отже, така особа має не лише виникнути фізично, наприклад, вони створили там будівлю, повісили вивіску. Ні, потрібно також зафіксувати цей факт юридично. Людина бере участь у правовідносинах з моменту народження, має певні права – це життя, громадянство, медичну допомогу, є юридичні права, обов'язки, що й називається правоздатністю. Правоздатність людини виникає з моменту її народження і зберігається до смерті. Для виконання якихось дій, прийняття рішень, що змінюють правове становище людини, створюють для неї нові обов'язки чи права, потрібно, щоб вона усвідомлювала значення своїх дій, розуміла їхні можливі наслідки. Тому для виконання певних дій, продаж, купівля цінних речей, їхнє дарування, участь в управлінні держави, виборах або референдум установлено жорсткі правила. Дієздатність людини зростає поступово з віком. З шести років дитина може вступити до дитячої громадської організації, у чотирнадцять за згодою батьків піти на роботу, у шістнадцять бути притягнутою до адміністративної відповідальності, у вісімнадцять може отримати право брати участь у виборах, може бути призваною в армію. Саме з досягненням повноліття, а тобто це в нас вісімнадцять років, людина набуває повної дієздатності в більшості галузей права. Але в окремих випадках суд може обмежити дієздатність особи, якщо вона шкодить своїй сім'ї, іншим людям і самій собі, і навіть призначити, щоб людина лікувалася у лікарні. Об'єктом правовідносин є матеріальні або нематеріальні блага, з приводу яких виникають правовідносини. Об'єкти права називаються різноманітно, це можуть бути не лише різні там речі, гроші та послуги. Об'єктом правовідносин можуть бути результати творчої та інтелектуальної діяльності людини. Також основним елементом правовідносин є зміст. Він буває фактичний та юридичний. Фактичний аспект – це фактична поведінка дій учасників. Юридичний – це юридичні права і обов'язки учасників правовідносин. Так, під час купівлі продуктів у магазині об'єктом правовідносин буде право власності на продукти, самі продукти. Суб'єктами правовідносин будуть покупець, фізична особа, магазин, юридична особа.
Фактичним аспектом змісту буде передання продуктів від продавця до покупця. Елементами юридичного змісту правовідносин будуть обов'язок продавця надати необхідну інформацію про товар і передати його покупцеві. Обов'язок покупця сплатити за товар, право покупця отримати товар незалежно від якості цього товару. І ви знаєте, що якщо буде погана якість товару, то покупець може його повернути. І тут було б добре, якщо б ви сказали, яким чином можна це здійснити. Правовідносини виникають унаслідок певних обставин, передбачених законом. Життєві обставини, унаслідок яких виникають, змінюються або припиняються правовідносини, називаються юридичними фактами. Факти складаються з подій та дій. Події – це народження, хвороба, смерть, стихійне лихо, пожежа, настання певного строку. А дії – це правомірні та неправомірні. Події не залежать від бажання особи або не повністю контролюються нею. Людина народжується незалежно від свого бажання, але її поява породжує юридичні наслідки, виникнення прав у новонародженої дитини і відповідних прав і обов'язків у батьків. Смерть людини також здебільшого не залежить від її бажання, але зумовляє певні юридичні наслідки, зокрема щодо спадщини. Юридичні наслідки спричиняються також діями природи, тварин, стихійним лихом, коли виникають права на страхові виплати, компенсацію та втрати, або закінчення певного строку, строку повноважень там, депутата, строку навчання. Такі факти називаються юридичними подіями. Інша група юридичних фактів пов'язана з діями людей, їхньою волею. Це можуть бути вчинки особи, публікація статті породжує авторське право, викрадення майна – кримінальну відповідальність. Такі факти мають назву юридичної дії. Дії людей можна поділити на правомірні, тобто такі, що відповідають вимогам закону, і неправомірні, такі, що суперечать їм. Отже, особливим видом соціальних відносин є правовідносини. Вони регулюються нормами права, суб'єкт, об'єкт, зміст правовідносин. Учасниками правовідносин можуть бути фізичні та юридичні особи. Правовідносини виникають унаслідок юридичних фактів, зокрема дії людей. Ці дії можуть бути правомірними чи неправомірними. Цікавим є правосуб'єктність фізичних та юридичних осіб.
Наприклад, вид правосуб'єктності, правоздатність фізичні особи набувається від моменту народження, юридична особа набувається від моменту державної реєстрації юридичної особи. Дієздатність у фізичної особи, коли виповниться певний вік, чи може бути обмежена судовим рішенням. Щодо юридичної особи набувається від моменту державної реєстрації юридичної особи. І деліктоздатність щодо фізичної особи це набувається з досягненням певного віку, а щодо юридичної набувається з моменту державної реєстрації юридичної особи. Існують види об'єктів правовідносин. Це предмети матеріального світу, тобто це засоби виробництва, предмети споживання та цінності. Послуги – це виконання роботи, обумовленої договором. Також існують продукти духовної і інтелектуальної творчості, тобто це твори мистецтва, літератури, живопису, кіно, інформація, комп'ютерні програми та інші результати інтелектуальної діяльності. Є цінні папери, офіційні документи, це паспорти, дипломи, сертифікати, гроші, лотерейні білети, акції та векселі. Особисті немайнові блага, життя, здоров'я, честь, гідність, право на освіту та інші свободи. Наприклад, у Цивільному кодексі у статті чотириста тридцять якраз вказується на право інтелектуальної власності людини, на особисті немайнові права інтелектуальної власності на цей об'єкт, створений за замовленням, і також майнові права інтелектуальної власності на об'єкт, створений за замовленням, належать творцеві цього об'єкта та замовниками спільно, якщо інше не встановлено договором. Також давайте конкретно скажемо, що юридичний факт – це конкретна життєва обставина, із якою норма права пов'язує виникнення, зміну або припинення правовідносин. В свою чергу, подія як юридичний факт є життєвою обставиною або їх сукупністю, які виникають поза волею осіб. До юридичних подій належать народження або смерть людини, стихійне лихо, хвороба. Дії – це обставини, настання яких залежать від волі особи. Дії поділяються на правомірні і протиправні. І перейдемо до висновків. Правовідносини – це суспільні відносини, які регулюються нормами права. Суб'єктами правовідносин є фізичні особи, це громадяни України, іноземці, особи без громадянства, юридичні особи, державні органи, організації, установи, підприємства, об'єднання громадян.
Держава, державні утворення, республіки, штати, землі, адміністративно-територіальні одиниці – це міста та села, соціальні спільноти, народ, нація, етнічна група, суб'єкт правовідносин повинен мати правосуб'єктність, тобто правоздатність, дієздатність та деліктоздатність. Об'єкти правовідносин – це матеріальні, нематеріальні блага, з приводу яких суб'єкти вступають у правовідносини, здійснюють свої суб'єктивні юридичні права та обов'язки. Зміст правовідносин складають права та обов'язки їх учасників, а також здійснювані ними дії, спрямовані на реалізацію цих прав.